Які бувають моделі нотаріату у світі? Нотаріальні системи бувають дуже різні. Українська модель належить до латинського континентального типу. Така система діє також у Франції, Німеччині, Італії та інших країнах Європи. В латинському типі нотаріус – це висококваліфікований юрист, який перевіряє законність угоди, правоздатність, дієздатність сторін, документи та повноваження, гарантує безпеку правочину. А от в країнах англосаксонської правової системи Великобританія, США, Канада публічний нотаріус зазвичай обмежується засвідченням лише підпису особи на певному документі, без обов'язкової перевірки змісту документу чи юридичних наслідків. Відсутність повноцінного нотаріального контролю може створити додаткові ризики, наприклад, неточності в земельних або корпоративних реєстрах, що ускладнює захист прав власності. Латинський нотаріат – це про запобігання спорам, а не боротьбу з їх наслідками. Підписуйтесь, тут дуже багато корисного про юриспруденцію, про складне простими словами.